Доброго вечора. Сьогодні ми продовжуємо техніку інтегрування. Приклад третій. Інтеграл від 2 поділити на косинус квадрат виразу 2х мінус π на 3 по dx. Цей вираз дуже схожий на формулу номер 7 за двома відмінностями. В чисельнику дробу міститься число 1, у нас стоїть число 2, і замість х у нас міститься вираз. Якщо замість х міститься цілий вираз, то в гру вступає правило номер 3, коли коефіцієнт, який міститься біля х, виноситься вперед в оберненому вигляді. Отже, число 2 є сталим множником, його можна винести за знак інтеграла. Тоді отримаємо вираз виду 1 поділити на косинус квадрат 2х мінус π на 3 по dx. Ми не використовували поки що жодної формули, тому інтеграл і dx залишаються на своїх місцях. Число 2 переписуємо без змін. Застосовуємо формулу номер 7. Наперед, за правилом номер 3, буде виноситися коефіцієнт біля х в оберненому вигляді. Первісна для 1 на косинус квадрат є тангенс виразу х. Замість х залишається вираз 2х мінус π на 3 плюс c. В стандартному вигляді відповідь буде писатися так. Тангенс 2х мінус π на 3 плюс c, оскільки 2 і 1 друга, вони скорочуються. Приклад четвертий. Знайти інтеграл від виразів. Оскільки інтеграл відноситься до трьох виразів, які з'єднані між собою знаками плюс, то використовуємо правило номер 2. Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. 7 сталий множник, будемо виносити його перед знаком інтеграла. Dx можна поставити в чисельник, а можна залишити з правого боку від дробу. І так, і так правильно. Для другого виразу вже можна використати формулу номер 3. Це буде х куб поділити на 3. Плюс інтеграл від 1 поділити на х плюс 4. Так само є формула, з якою ми працювали, але можна його представити у вигляді виразу х плюс 4 в степені мінус 1 друга dx. Ми не перетворили і не прибрали знак інтеграла і dx, оскільки ми не використали жодної з формул, ми просто перетворили умову так, щоб можна було використати формулу номер 3. Вираз 1 поділити на х мінус 4. Цей вираз підходить тільки для виразу формули номер 4. Тільки там міститься х в першому степені.
Тому інтеграл від виразу 1 поділити на х мінус 4 буде дорівнювати логарифм натуральний х мінус 4 плюс c. Оскільки в нас три вирази окремо стоять, то c пишеться разом для всього виразу. Другий вираз залишається без змін. І третій вираз використовуємо формулу номер 3, тобто це буде х плюс 4 в степені мінус 1 друга плюс 1, поділити на мінус 1 другу плюс 1, весь вираз плюс c. Ось ці елементи і цей елемент, оскільки біля х і тут, і тут міститься коефіцієнт біля рівний одиниці, то правило номер 3 вступає в силу, але жодного числа ми не пишемо, оскільки 1 – це множник або дільник, який ми маємо право не записувати. Отже, в стандартному вигляді наша відповідь буде мати такий вигляд. 4 плюс c. Приклад п'ятий. Вираз подається у вигляді дробу. Дробово-раціональний вираз. Його можна розписати для всього виразу як три окремих дроба. Х куб поділити на х, 3х поділити на х, мінус 1 поділити на х dx. Це робиться тому, що в нас немає жодного правила і жодної формули, яка б дозволяла інакше підійти до розв'язання цієї задачі. Тому, якщо ми розписуємо на три різні дроби, видно, очевидно, що х куб поділити на х – це х квадрат. Тут х так само можна скоротити, буде 3dx, і мінус інтеграл 1 на х dx. Для всіх трьох виразів працюють формули. Перше – це х куб поділити на 3, друге – це 3х, і третє – це формула номер 4, логарифм натуральний х. До всього виразу додаємо це. Приклад шостий. Обчислити інтеграл. В чисельнику дробу знаходиться вираз менше, ніж в знаменнику. Тому в чисельнику ми робимо ось такий підхід. Додамо і віднімемо число 1. В такому випадку наш вираз можна розписати на два різних дроби. Обов'язково знак інтегралу закривається dx. Наголошую на цьому, бо це є правильне оформлення. Оскільки в чисельнику і в знаменнику дробу містяться однакові вирази, при діленні вони дійдуть одиницю. Між виразами стоїть знак плюс. За правилом номер 2 маємо право розписати на два різні інтеграли.
Інтеграл від першого виразу х, від другого логарифм натуральний х мінус 1, згідно формули номер 4, оскільки в знаменнику дробу міститься вираз лінійний, тобто х міститься в першому степені, для цього підходить тільки четверта формула. І плюс c. Отже, загальний вигляд первісної ось такий. Приклад сьомий. Знайти загальний вигляд первісної. Знову таки, згідно правила номер 2, під знаком інтеграла міститься два вирази, які розділяються знаками плюс або мінус. Тому кожен з цих виразів можна розмістити під знаком інтеграла. Якщо у нас останній вираз подається у вигляді дробу під знаком кореня, а чисельник дробу – це число 1, його можна спростити і записати у вигляді такого виразу: 1 поділити на корінь квадратний з х. Первісна для 2 в степені х – це формула номер 10, це 2 в степені х поділити на логарифм натуральний основи, тобто числа 2. Є в степені 3х. Біля х міститься коефіцієнт. Згідно правила номер 3, наперед виноситься коефіцієнт біля х в оберненому вигляді. Тоді застосовується формула номер 9, тобто інтеграл від e в степені х буде дорівнювати e в степені х. Знову таки, середина ніколи не міняється, а наперед ми компенсували цю трійку, винесши наперед сталий множник в оберненому вигляді. Мінус 1 поділити на корінь квадратний з х. У нас була формула для похідної, що похідна від корінь із х штрих дорівнює 1 поділити на 2 таких самих кореня. 2 корінь із х. Якщо нам треба шукати інтеграл, дія робиться в оберненому вигляді, тому це буде 2 корені із х плюс c. Це і є стандартна відповідь. Приклад восьмий. Знайти інтеграл від виразу. В даному випадку в нас дві складені функції з двома вкладеними. Тобто зовнішня функція квадрат, перша вкладена – це косинус, друга вкладена – це х на 2. Жодна з формул і жодне з правил не дає можливості якось розв'язати цей приклад. Але якщо звернутися до формул з тригонометрії, косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа – це косинус подвійного кута. Тому наш вираз, з яким ми будемо працювати, буде згортатися у вираз виду. Інтеграл косинус 2 помножити на х на 2 на наш альфа dx. Тобто наш інтеграл перетворюється в просту функцію косинус х dx, для якої застосовується формула номер 6. Тобто це буде синус х плюс c.
Приклад номер 9. Знайти інтеграл від виразу синус квадрат х dx. Тут, знову-таки, стандартних формул, які дозволяли б знайти первісну, немає. Тому треба скористатися формулами зниження степеня для синуса кута. Синус квадрат альфа розкладається за формулою 1 мінус косинус 2 альфа поділити на 2, закривається інтеграл dx. Саме тому на початку минулої пари я вам скинула формулу тригонометрії. Цей вираз буде розписуватися на два вирази. 1 друга мінус 1 друга косинус 2х, закривається це dx. Для кожного окремо, згідно правила номер 2, ми шукаємо інтеграл 1 друга dx мінус 1 друга сталий множник. Згідно правила номер 1 його можна винести за знак первісної, за знак інтеграла. Під знаком інтеграла залишається косинус 2х dx. Інтеграл від 1 другої – це 1 друга х мінус 1 друга сталий множник, залишаємо без змін. Для того, щоб знайти інтеграл згідно правила номер 3, виносимо наперед коефіцієнт біля х в оберненому вигляді. Далі вступає в гру формула номер 6, первісна для косинуса 2х буде синус 2х плюс c. В загальному вигляді відповідь буде записуватися 1 друга х мінус 1 четверта синус 2х плюс c. І останній приклад на сьогодні. Ось такий він доволі великий, але він не є складним. Його задача просто заставити вас перетворити це в стандартний вигляд, і всі вирази, з якими ми працюємо, будуть інтегруватися за формулою номер 3. За правилами з степеневих функцій х помножити на корінь із х, х – це х в першому, корінь із х – це х в степені 1 друга. Х вноситься під знак кореня в тому степені, в якому поличка знаходиться. Тобто х ось цей залишається без змін, а цей х вноситься під знак кореня в квадраті. 1 поділити на х куб. Згідно ось цієї формули можна записати х в степені мінус 3. Тоді весь наш вираз розпишеться на 4 різних інтеграли. Х в степені 3 других, Інтеграл. При піднесенні кореня до кореня корені множаться, при множенні основ степені додаються. Це буде х в степені 3 поділити на 4, бо буде корінь четвертого степеня. Х мінус третьому dx і плюс інтеграл 4 dx. Для першого, другого, третього, ну і, власне, четвертого інтеграла буде застосовуватися формула номер 3. Х степені 3 других плюс 1 на 3 других плюс 1, х степені 3 четвертих плюс 1 на 3 четвертих плюс 1, х мінус 3 плюс 1 на мінус 3 плюс 1 плюс 4х, обов'язково додаємо плюс c. Зведемо все до стандартного вигляду. Отже, при перетворенні відповідь буде мати ось такий вигляд. На сьогодні все. На все добре.